Вітаємо сьогодні! Ми підготували 33 фотовидатних фото видатних українців. Зможете назвати всіх? Готові? Починаймо. Yeah. <laughs> Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Дякуємо і продовжуємо. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою, дякуємо і продовжуємо. you Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.